Добре здоров'я, з вами Mike Tsendra. Багато людей питається у мене, де були корчми у Міжгір'ї, при старих мадярах, при чехах, або тоді ще в Воловому. Про одну корчму я вам розповім. Вона була нижче сьогоднішньої первинки або старого зубного, або де тепер Т Ц К розміщується, дерев'яна із старого зрубу, і держала ту корчму єврейка Бейлиха. Газда її був Бейла колись, він умер, вона сама газдувала, називали її Бейлиха. Корчма була із старого зруба, ці з дикаря були великого, маленькі окна, підлога була дерев'яна, на стелях великі балки, столи дубові тяжкі, стільці. Не один чех-турист поніс страшну розповідь в Прагу про розбійників, відчайдухів, які переставали, грабували чеських туристів, а з ними й панів, що були причетні до влади. Низькі, тяжкі дубові двері на корчмі, не раз на ній розп'яли корчмаря. За що? Зараз уже й не упомниш. Багато води утекло з тих пір. Але ці розповіді залишилися в усних переказах. Не один боржник переступив тяжкий поріг корчми. Не один боржник пішов п'яний з неї. Не один боржник переписав землю, коли нотар приходив за борги. Лаяли жони, лаяли люди, тяжко жили. Не є справедливості тепер, а й не було її і сто годів тому. Велична корчма стояла повз центральної дороги і немов вдивлялася в подорожнього. Обігріти його, напоїти дати переночувати чи обдерти та викинути на узбіччя Волового. Най дасть Бог здоров'я нашим працьовитим людям та аби не втрачали розуму, бо дійсно нічого не помінялося, а кривда вона є й зараз. Лише кабаків в рази більше. Якщо була одна-дві корчми в Воловому, то зараз десятки і до сотні різних кафе, ресторанів, барів в сучасному Міжгір'ї. А з вами був Mike Tsendra. На все добре. Па-па.